Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось тому, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю, про що треба знати, попередження, чи є небезпека для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Скажіть, допоможіть. Є небезпека, можуть атаки на атомні станції, атомні електростанції. Оце небезпека. А ще можуть використовувати диверсійні групи, якісь отряди, мінують, заміновано щось може бути. Так, рашисти агентуру застосовують от таку сітку, таємні агенти, щоб були вибухи, руйнація. І це небезпека. В цьому плані небезпека. Заперечую, руйную всі плани. Викривається вся агентурна сітка рашистська в Україні. Викривається повністю. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Скажіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям на ближчий час, на найближчий час? Чи є загроза? А тут зрушиться з те, що ви дуже довго чекали, ви прям ну, дуже довго, може 3 місяці чекали, і нарешті це вам прийде, здійсниться ваше бажання. Це дуже хороші карти. Ну, такої загрози на найближчий час я не бачу, заперечую. Може, ще хтось чекав, переживав, от, не знаю, може, люди дивляться, які були уражена голова, контузія, може, якісь травми. От, то тут ви нарешті одужаєте. І ще більше якісь гарні ліки і одужання, що ви будете активні. Заперечую, убираю весь негатив, всі перешкоди убираються, відкривається шлях всім, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на перемогу, дорога відкрита. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі.
Будь-яку зброю, що використовують росіяни, повертаю їм назад, особливо тому, хто дає ці накази, хто придумує цю війну, йому в голову хай прилетить, його знищить. Більше воювати не зможе ніколи. І прошу захисту для усіх українців, закрите небо для нашої енергетики, наші всі об'єкти енергетичні, газові. Захистіть вищі сили, допоможіть. І прошу, зруйнуйте військову інфраструктуру рашистську. У них більше немає військових заводів, складів, авіації військової рашистської немає, повністю все знищено. Буде так і так є. Тікаю ворога навіть більше немає рашистів, тікають, лякаються. Хай собі себе повбивають, буде так і так є. Буде все сказане здійснено. От, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Бережіть себе, будьте дуже обережні. По можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!